Сторінка 76, параграф 8. Перша медична допомога при травмах. Екстрена медична допомога, домедична допомога, травма. У цьому параграфі ви пригадаєте, як викликати екстрену медичну допомогу та за яких обставин. Дізнаєтеся, чого не слід робити під час надання першої домедичної допомоги. Ознайомитесь, як надавати домедичну допомогу при травмах, опіках, обмороженнях. Коли потрібно викликати екстрену медичну допомогу. Дехто досі вважає, що бригада екстреної медичної допомоги має приїжджати на будь-який виклик, але це не так. Бригада екстреної медичної допомоги зобов'язана виїжджати тільки тоді, коли людина у невідкладному стані. Деякі з таких станів наведено на інфографіці на малюнку 49. Чи є підстави направляти бригаду, вирішує диспетчер. Якщо такої потреби немає, він надасть телефонну консультацію. Малюнок 49. Коли варто телефонувати на 103. У пацієнта проблеми з диханням, ускладнене задишка або його відсутність, ознаки масивної кровотечі, біль, відчуття стиснення у грудній клітці, втрата свідомості або її сплутаність, інші стани, які загрожують його життю та здоров'ю, ознаки інсульту або інфаркту. Висока температура сама по собі не є підставою для виклику бригади екстреної медичної допомоги. Перша домедична допомога рятує життя. Статистика доводить, що надання домедичної допомоги впродовж перших 4 хвилин після травми збільшує на 30% шанси на виживання. Якщо ви стали свідками нещасного випадку, то маєте шанс зробити у своєму житті щось дуже важливе – врятувати людині життя. Для цього необхідно знати основи надання першої домедичної допомоги. Перед тим, як навчитися надавати першу домедичну допомогу, дізнайтеся, чого робити не слід, адже неправильно надана домедична допомога може значно погіршити стан потерпілого. Чого не можна робити, допомагаючи потерпілому? При ДТП, завалах, падіннях з висоти завжди є ризик травми хребта. У таких випадках до приїзду лікарів не можна змінювати положення тіла потерпілого. Це може погіршити його стан. Якщо людина непритомна, переверніть її на бік, не намагайтеся витягти язик. При відмороженні не можна розтирати уражену шкіру снігом. При опіках не змащуйте ушкоджену шкіру олією або жирним кремом. Не можна проколювати пухирі при опіках чи обмороженні. При судомному нападі не намагайтеся розкрити зуби потерпілому, вставляючи між ними ложку або інші предмети. Перша домедична допомога при забиттях і вивихах, невеликих ранах. Травма – це порушення цілісності та функції органів і тканин унаслідок нещасного випадку, падіння, удару або інших ситуацій. Прочитайте рекомендації щодо надання допомоги при таких травмах, як забиття і вивихи. Забиті місця, забої, механічні травми, які з'являються від удару тупими предметами або внаслідок падіння. Основні симптоми – набряк, гематома, біль від дотику до забитого місця. Що робити? Забезпечити спокій забитим частинам тіла, прикласти холод, лід, пакет із замороженими продуктами тощо. Якщо на місці забиття є подряпини, обробити дезінфекційним засобом. Заборонено змащувати забите місце йодом, розтирати його, робити масаж. Якщо ви відчули різкий біль у суглобі, не можете зігнути або розігнути руку чи ногу, можливо, стався вивих, зміщення кісток у місці їх з'єднання. Що робити? Перше, прикласти холод на місце набряку. Друге, зафіксувати ушкоджену кінцівку в тому положенні, якого вона набула вже після травмування. А якщо постраждала нижня кінцівка, знерухомити її за допомогою шини або підручних засобів. Б. Якщо постраждала верхня, підвісити за допомогою хустки. Третє. Не намагатися самостійно правити суглоб. Це може зробити лише людина з медичною освітою. І четверте – звернутися у травмпункт. Перша домедична допомога при сильних кровотечах. У Міністерстві охорони здоров'я України розробили порядок надання домедичної допомоги при серйозних ушкодженнях. Далі наведемо рекомендації, адаптовані для вашого віку. Наказом МОЗ України про затвердження порядків надання домедичної допомоги особам при невідкладних станах. Якщо травма супроводжується сильною кровотечею, треба постаратися її зупинити і зателефонувати 103. Масивна зовнішня кровотеча – це невідкладний стан, який супроводжується значним витіканням крові з ран. Що робити? Якщо є можливість, покликати на допомогу дорослих. При контакті з кров'ю обов'язково використовувати засоби індивідуального захисту – рукавички, маску. При кровотечі з рани кінцівки потрібно: а. Здійснити максимально можливий тиск на рану руками. Б. Накласти тиснучу пов'язку і оцінити її ефективність. В. Якщо кровотеча зупинилася, то викликати екстрену медичну допомогу. Г. Дотримуватися вказівок диспетчера. Четверте. При кровотечі з інших частин тіла потрібно максимально затиснути рану бинтом щонайменше на 3 хвилини. Потім перевірити, чи кровотеча спинилася, та продовжувати тиснути до приїзду допомоги. Перша медична допомога при розривах сухожиль і зв'язок. При розривах сухожиль і зв'язок зазвичай не потрібна екстрена допомога, але в більшості випадків необхідно звернутися у травмпункт. Прочитайте рекомендації щодо надання допомоги і потренуйтеся накладати пов'язку при ушкодженнях сухожиль і зв'язок. Розриви сухожиль і зв'язок характеризуються порушенням роботи суглоба або всієї кінцівки, яскраво вираженим болем, виникненням набряків. Що робити? Перше. Забезпечити спокій ушкодженим частинам тіла. Покласти холод, лід, пакет із замороженими продуктами тощо. Друге. Накласти еластичний бинт так, щоб він не порушував кровообіг і чутливість шкіри. Третє. Покласти травмовану ногу або руку на невелике підвищення, щоб пошкоджена частина тіла розташовувалася вище рівня серця. Це зменшить приплив крові і набряки поступово сходитимуть. Четверте. При сильному болю або значному набряку потрібно звернутися у травмпункт. Перша домедична допомога при переломах кісток. Переломи кісток можуть бути закритими та відкритими. Про відкритий перелом свідчать такі основні ознаки: наявність рани в місці перелому, кровотеча з рани, неприродне положення кінцівки, наявність уламків кістки в рані. Про закритий перелом свідчать такі основні ознаки: неприродне положення кінцівки, біль в області рани, деформації кінцівки. Переломи кісток – це порушення цілісності кісток, при якому виникає сильний біль, миттєвий набряк пошкодженого місця, може підвищуватися температура. Що робити? Викликати екстрену медичну допомогу та дотримуватися вказівок диспетчера. Якщо постраждалого ознаки відкритого перелому, розрізати одяг та оглянути рану. Якщо є кровотеча, накласти стерильну пов'язку. Допомогти постраждалому прийняти зручне положення. Якщо в постраждалого ознаки закритого перелому, допомогти постраждалому прийняти зручне положення, вкрити його термопокривалом ковдрою. Забезпечити постійний нагляд за постраждалим до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Перша домедична допомога при термічних опіках. Термічні опіки під час пожежі можуть бути спричинені полум'ям, парою, гарячим повітрям, а також дією електричного струму. Головне завдання невідкладної допомоги у цьому випадку – запобігти больовому шоку та інфікуванню опечених ділянок. Термічні опіки під час пожежі можуть бути спричинені полум'ям, парою, гарячим повітрям, а також дією електричного струму. Головне завдання невідкладної допомоги у цьому випадку – запобігти больовому шоку та інфікуванню опечених ділянок. Залежно від глибини ураження розрізняють 4 ступені опіків. Перший ступінь – почервоніння і набряк шкіри що супроводжується пекучим болем. Другий ступінь – інтенсивне почервоніння, відшарування зовнішнього шару шкіри, заповнені прозорою рідиною пухирі. Третій ступінь. Верхнього шару шкіри практично немає. Характерне омертвіння шкіри, утворення бурувато-коричневої кірки. Четвертий ступінь. Некроз, омертвіння шкіри, м'язів, сухожиль, кісток. Утворюється струп щільний і товстий, іноді чорного кольору з ознаками обуглення. Це найважча форма опіку. Опік першого ступня. Так, уражену ділянку з незначним опіком слід помістити під струмінь води кімнатної температури на 20-30 хвилин. Це послабить біль і зменшить набряк. Ні. Опік другого ступеня. Так, не можна відривати одяг від поверхні опіку, торкатись ушкодженої ділянки та проколювати пухирі. На опечене місце накладають стерильну пов'язку або закривають поверхню чистою бавовняною тканиною. Опік другого ступеня – ні. Опік третього або четвертого ступеня – так. Викликати екстрену медичну допомогу та дотримуватися вказівок диспетчера. Необхідно обережно роздягнути потерпілого, щоб додатково не травмувати шкіру. Одяг треба розрізати, а той, що прилип до опіку, не чіпати. Весь одяг знімати не треба, щоб не сталося переохолодження, накрити потерпілого покривалом. Перша медична допомога при переохолодженні та або відмороженні. При легкому переохолодженні потрібно забрати потерпілого в тепле місце, зняти холодний мокрий одяг, дати теплий безалкогольний напій. При значному переохолодженні виникають відмороження, тому слід надати першу домедичну допомогу та викликати екстрену медичну допомогу. Залежно від глибини ураження розрізняють 4 ступені відмороження. Перший ступінь. Шкіра набуває блідого кольору, набрякає, чутливість знижена або повністю відсутня. Другий ступінь. У ділянці відмороження утворюються пухирі, наповнені прозорою або білою рідиною. Третій ступінь – омертвіння шкіри. З'являються пухирі, наповнені рідиною темно-червоного або темно-бурого кольору. Четвертий ступінь. З'являються пухирі, наповнені чорною рідиною. Відмороження – це місце ушкодження м'яких тканин унаслідок дії низьких температур. Що робити? Перше. Перемістити постраждалого в тепле місце. Друге. Обережно, без надмірних зусиль зняти холодний, вологий одяг, взуття, якщо потрібно, розрізати їх. Третє. Накласти на уражені ділянки тіла стерильні марлеві пов'язки без тиску на ушкоджену шкіру. Четверте. За необхідності знерухомити уражені кінцівки. П'яте. Якщо постраждалий у свідомості, дати безалкогольний теплий напій. Шосте. Не масажувати і не розтирати уражені ділянки, не прикладати грілку до місця ураження, не пошкоджувати пухирі. І сьоме. Накрити постраждалого термопокривалом ковдрою.